Про сім'ю, роботу та мотивацію розповідає молоді Олексій Ковальчук. Хмельничанин пересувається на кріслі колісному, має діагноз ДЦП. Попри це, 29-річний чоловік захоплюється спортом, організовує роботу таборів для підлітків з інвалідністю.
Я розумію, що говорити про щось віддалене від них це не зовсім окей. Да? Якщо я приїду і розкажу, що умовно, от в мене є крісло колісне, от щоб ви собі знали. Ні, ми будемо говорити про важливі теми для них. Перший меседж, який би я хотів донести, що молодь часто хоче стати кимось. А я хотів би сфокусуватись на тому, ким ми вже є. Кожен з нас, наприклад. Другий меседж, який би я хотів донести, це взаємодопомога і вплив. Кожен може допомогти кожному.
Зустріч відбулася у рамках презентації соціально-інклюзивної просвіторії «Світло», яка працює при молодіжному центрі. Проєкт реалізують, аби забезпечити кожному жителю громади рівні можливості для навчання, розвитку та роботи.
Через цей проект ми, по-перше, хочемо знизити певну соціальну напругу, яка інколи зустрічається, коли молодь спілкується з молоддю з інвалідністю. Тому що не завжди молодь знає, як підійти, сказати чи запропонувати допомогу.
Також зараз вкрай важливо підготувати суспільство, зокрема і молодь, до повернення ветеранів з фронту.
Багато хлопців з фронту повертаються з травмами. Для нас це важливий меседж для того, щоб ми максимально адаптувалися і думали не тільки про себе і комфорт наш, а для того, щоб наших героїв, наших захисників формувати для них ту інфраструктуру, яка буде першочергово для них приємна та важлива.
Завітала на зустріч і спікерка Тетяна Гуранська. Вона розповідала молоді про розвиток паралімпійського спорту, зокрема і про стереотипи, пов'язані з цим.
Зі сторони це іноді виглядає, що це дуже легко, дуже просто, але це велике навантаження, і потрібно не забувати, що все ж таки люди з інвалідністю, в них вищий і якби і свій больовий поріг.
Небайдужа молодь, яка завітала на зустріч, говорить, саме зараз у місті важливо працювати над створенням інклюзивного середовища.
Мені дуже близька ця тема.
Те, що молодіжна політика, да, молодіжна політика – це те, що нас об'єднує, те, що об'єднує різні сфери.
У мене також сестра з ДЦП, тому я дуже розумію, про що говорить Олексій спікер. Мене більше дратує, і я зневажаю людей, які вважають, що ці люди не такі, як інші люди.
У них молодіжна політика – це про молодь, а не політику.
Неодноразово чула тезу від інших мам, що ці діти не повинні навчатися з іншими дітьми.
Можливість навіть там за півгодини проводити таку презентацію, багаж, там, не знаю, рюкзак, з яким ти точно.
І це дуже боляче чути. Потрібно цікавитись цим, тому що ці люди повсюди.
Дуже прекрасний спікер сьогодні, якого ми почули, це Олексій Ковальчук. Тобто людина, яка на інвалідному кріслі, але вона все одно не здається, вона показує свої можливості, вона показує свої таланти, свій розвиток.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.